Доброе утро, друзья. Вот уже переписала мне из Прибалтики Динарочка. Прислала только что на ее странице такие замечательные стихи. Вчера две песни, посвященные сыну. Так, у нас дождь, похолодало, но блинчики у меня получились хорошие. С яблочками приходите, угощу. И вот хочу написать. Вот переписала сейчас, как там мелодию, не знаю. Па-парара. Ціна свободи, хтось написав новий, не знаю цього автора. Зараз подивимося другі. Другі окуляри. Ой, мама мія, Людмила Галинська. Ой. Скажи, пташино, ціну свободи. Скажи, пташино, ціну свободи. Ти маєш крила і небо є, в польоті вільна і насолоди. Не треба більше, усе твоє. Ти маєш землю, тепер і крила. Ціна свободи — життя дітей. Скажи, пташино, скажи нам, мила, коли достатньо вже тих смертей, коли кінчиться, кінчаться криваві ріки, коли відступить пекельне зло, запам'ятаєш ціну навіки, бо стало серце, як бите скло. Лети до Бога, моя пташина, бо надто важко. Підмогу дай у вічнім, у вічнім небі за Україну, за цю свободу його благай, благай, благай. Лети до Бога, моя пташино, бо надто важко. Підмогу дай у вічнім небі за Україну, за цю свободу його благай. Не распелась, но хорошо получилось.